Шановні малюки, після перерви вітаємо вас у Катрусиному кінозалі. І сьогодні у нас казочка, яка називається «Карлик-нос». Давним-давно в одному королівстві жила була родина. І в цій родині були тато, мати, яка торгувала на ринку, а батько був, е, був, був, теж працював на ринку. І в них був маленький хлопчик. І вони були такі щасливі. Кожного дня хлопчик допомагав мамі на ринку, де вона торгувала всякими овочами. А батько у них був, лагодив, лагодив чоботи іншим людям на цьому ж ринку. Одного разу, коли до матінки підійшов покупець, підійшла стара-стара бабуся, яка була дуже страшна і схожа на відьму. Вона підійшла до матері нашого героя і сказала: «Я хочу взяти ці овочі, бо вони дуже красиві, мені знадобиться таке для моїх страв». Мати боялась, але їй треба було гроші, і вона дала все, що хотіла стара жінка. Надала їй всі овочі, найсвіжіші фрукти, зелень, все віддала їй, погрузила, сказала, скільки коштів, і та розрахувалася. Але ось як хлопець, побачивши, е, прибіг до матері, він побачив цю жінку і сказав: «А, яка страшна, диви, який в неї ніс! Мати, диви, який в неї ніс страшний, смішний. Не кажи так ніколи, ти можеш образити її, і вона може накласти на тебе закляття». Відьма почула це, і їй стало дуже, вона образилася, і вона сказала: «Я заплачу половину суми за те, скільки я заплатила за овочі, але пішли, будь ласка, зі, зі мною свого сина, бо я не донесу, так багато набрала, а я стара жінка, в мене болить спина». Як вона не хотіла відпускати свого синочка, але сказала йому, щоб він пішов і допоміг старій бабусі. Отже, йшли вони з старою, йшли, хлопець ніс овочі та фрукти, і дійшли вони до її будиночку, який стояв в лісі, окремо від інших.
Ось я вам доніс, дякую. Ей, козаче, в мене такий буде суп смачний за п'ять хвилин. Залишайся, я нагодую тебе. Ми далеко йшли, а ти молодий, тобі треба їсти. Хлопець дійсно хотів їсти, і він не знав, що зла відьма вже на нього образилася, то він погодився поїсти. Він зайшов до них, до неї в кімнату, і вона буквально за п'ять хвилин приготувала якусь страву. А наостанок відьма поклала до страви, до казана, вона поклала щось пш-пш-пш-пш-пш, крекс, пекс, фекс. Ага. І здійнявся дим в повітря якийсь, і дуже був якийсь незвичний смак. Але хлопець не, не розумів ці кулінарні принади, а тим більше він не розумів у чаклунстві. І він поїв то, що приготувала йому відьма. Вона принесла йому казан, він буквально з'їв пару, пару ложок і його поклонило на сон. Він прокинувся з дуже важкою головою. Він не знав, скільки він проспав, але на вулиці вже було темно. І хлопець піднявся і ходив, хотів вийти з будинку, але ж він не міг дістати навіть до ручки дверей. Крім цього, навкруги по домівки шастали страшні великі пацюки, які не давали йому підходити ані до дверей, ані до вікон. І хлопець щось дуже якось погано почувався, він не зрозумів, що з його тілом, і не здогадався глянути десь у воду, щоб побачити своє віддзеркалення. Але, врешті-решт, він прийшла стара і сказала йому: ну як в тебе справи? Ха-ха-ха. Ти більше не смієшся зі старої, що я горбата і в мене великий ніс. Я і раніше не сміявся. Якщо сміявся, вибачте мені, я хочу додому. Але я щось не зрозумів, що з моїм тілом сталося, відповів їй хлопець. Він не зрозумів, чого в нього такий брутальний голос став. Просто змінився, змінилось все. Вона каже: тебе не приймуть в твоєму домі. І дала йому дзеркало. Хлопець, побачивши себе у дзеркало, зрозумів, що він більше не той привабливий хлопак, яким він був. Він побачив своє віддзеркалення і зрозумів, що ніхто в світі, навіть рідна мати, не впізнає його. У нього був, був дуже маленький зріст, його руки майже доставали до землі, і в нього був дуже великий ніс. Просто він був дуже непривабливим, ніхто в світі, ніхто з друзів, ні тато, ні мама б його не пізнали, він розумів це. Він виглядав вже як старий карлик з великим-великим носом. І вона сказала: поки ти спав, пройшло сім років. Твої батьки постаріли, і я не знаю, чи вони живі. Єдиний шанс в тебе вижити – це залишитись в мене і пристосуватись, і робити все, що я тобі скажу. Хлопець був у відчаї, але в ньому нічого не залишалось. І він залишився і прислужував старій відьмі. Він готував їй смачні страви, вона навчила його дуже добре готувати, і в неї були, були дуже високі запити, і вона завжди приносила найкращі продукти. Він з нею часто ходив за продуктами. Він бачив свою матінку, яка стояла на ринку і торгувала овочами, як і раніше. Тільки тепер вона посивіла. І вона не була такою красивою жінкою, якою вона була раніше. Вона була засмучена завжди. І він знав чому. Вона втратила єдиного сина, і ніхто не знав і не міг їй сказати, де він. Вона завжди сиділа біля свого лотка, але вже, як раніше, не зазивала клієнтів, їй було все одно. І це було видно. Отже, хлопець не знав, що йому робити, і він вирішив піти до свого батька. Коли він пішов до свого батька і розповів йому історію, чоботар взагалі не повірив і закричав: «Як смієш ти сміятися з горя мого і моєї дружини? Ти, карлик, ти не схожий на мого сина нічим. І тому я не повірю ніколи в те, що ти мій син. Я не знаю, де мій син, але ти точно не він. Я виганяю тебе звідси і більше ніколи сюди не приходь. Якщо ти прийдеш ще раз, я надаю тобі тумаків, і тобі буде дуже боляче». Карлик-нос пішов. Йому нічого не залишилось. Одного разу він вирішив, він побачив об'яву на е, ринку, що звільнилося місце шеф-кухара у короля. І він вирішив, що гірше все одно не буде в його житті нічого. І вирішив спробувати. Він підійшов до замку, де жив, Король і сказав стражнику: "Ей, привіт, чоловіче, я б хотів би бути по шеф-кухарем у короля". А, Боже, ну ти точно кумедний такий, ти точно прийшов, щоб е, королю показувати всякі дурниці. Ти прийшов як карлик, я пропущу тебе, але ти ніколи не будеш шеф-кухарем. Ну, бо який з карлика шеф-кухар? Давай, проходь. І пропустив його. Попавши на прийом до короля, карлик нос першу реакцію визвав у нього сміх. Ой, Боже, який кумедний! Диви, ти можеш пішки під стіл пройти, да? Я не помиляюся, ха-ха-ха, дивіться. І всі сміялися. Але карлик вже не ображався, бо то був не перший раз, коли його принижували. Він все терпів. Каже: "Ваше світлосте, я б хотів би попросити вас. Я б хотів би попасти до вас на службу шеф-кухарем". Ой, ти диви, диви на нього. Хочеш шеф-кухарем бути. Та який з тебе шеф-кухар? Ти, чудовисько. Давай е, краще порозвлікай мене, я дам тобі золотий і пішов звідси геть. Ні, я хочу виконати ваше завдання. Добре. Ану, приготуй мені соус бешамель. А якщо він мені не сподобається, то голова з пліч. Згоден? Я згоден. У, спір, сказав король. Ну, то добре. Відведіть його на кухню, дайте йому все потрібне і готуємося. Скільки тобі часу потрібно, а, карлик? Мені потрібно три години. Через три години буде казнь. Відте мою голову. І будемо сміятись далі. Ну, давай, пішов звідси. Карлик прийшов на кухню, попросив всі потрібні йому інгредієнти. Треба сказати, що вони були не гіршими, ніж у відьми. Найкращі продукти тільки були на кухні короля. Для того, щоб дістатися казанів, карлику поставили спеціальний стільчик. І він на нього заліз, щоб готувати. І він готував. Готував, готував три години, що всі дивилися на нього, вся світа.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Підходили, підходили дивитися е, служки, як що він робить, було дуже смачно.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І цей вкусний, смачний запах розносився по всій кухні. Але всі були впевнені, що він залишиться без голови через три години. Пройшло три години, і карлик доповів королю: "Ваше світлосте, я готовий поставити на вас розсуд своє блюдо", і надав королю цілий казан смачного бешамелю. Король скуштував його.
М-м-м, треба. Король аж змінився в обличчі. І вся світа побачила щось таке цікаве там. Король сказав: тисяча чортів, клянуся Богом, я був впевнений, що ми зараз відріжемо йому голову. Але це найсмачніший бешамель, в сто разів смачніший, ніж я їв у минулого шеф-кухаря. Так, козаче, я залишаю тебе при дворі, і я роблю тебе шеф-кухарем. Ти будеш готувати мені найсмачніші страви, і я ставлю тобі найбільшу зарплатню у всьому дворі, крім прем'єр-міністра. Адже я дуже люблю смачно поїсти. Ти зрозумів? Так, ваша світлосте, сказав карлик і поклонився. З того дня у карлика все було добре. Йому платили купу грошей. У нього було купа слуг, які допомагали йому готувати смачні страви. І кожного дня він так радував короля, що король буквально за пару місяців набрав десять кілограмів. І навіть дружина короля підходила до нього і казала е, карлику, сказала: чуєш, козаче, ти давай там якось дієту якусь блюди йому, а то він буде товстуном, і, або буде війна, куди він поїде, його конь не витримає ніякий. Ти давай там полегше, побільше овочів, поменше м'яса. І хліб взагалі виключи. То добре, сказав карлик, але все одно впорався із важким завданням. Так проходили роки. Аж поки до короля в гості не приїхав інший король і привіз з собою свого шеф-кухаря. І королі одного разу посперечалися, чий повар більш іскусний. І каже, я знаю, що в тебе дуже смачно готує страви твій повар, але мій повар кращий. Тому, якщо хочеш, давай перевіримо просто це. Я виставляю свого, а ти свого. Згоден? А вони готують одну й ту саму страву. Добре, сказав король. І визвав карлика. І вони домовилися, що вони будуть готувати фуагра. Для того, щоб приготувати фуагра, треба відкормити спеціального гуся спеціальною їжею і тільки потім готувати. Король визвав його і сказав: ти багато років служив мені вірою і правдою, але зараз є вели... дуже важливе завдання. Ти маєш приготувати кращий фуагра, ніж шеф-кухар іншого короля. Якщо ти цим з ним не впораєшся, я знову прийдеться тобі відтяти голову таки. Ти зрозумів? Не підведи мене. Ось тобі гроші, і він насипав йому золото у руку.
Купуй все, що потрібно, наймай кого хочеш, але в тебе має бути найкращий в світі фуагра. Ти зрозумів? Я зрозумів, ваша світлосте, сказав карлик і поклонився королю. Що було робити? У нього було два тижні. Він пішов на ринок і вибрав найкращу гуску, яку знайшов. І з цією гускою він пішов додому. Він взяв спеціальний корм, яким треба годувати цю гуску. І вже вдома, коли він хотів нагодувати її, він взяв гуску. Але тут сталося несподіване. Бо гуска, яку він знайшов, така жирнюча була, смачненька така. Він тільки підійшов її годувати, дав їй одне зернятко, а вона йому чоловічим голосом відповіла: «Чуєш, я не можу це їсти, я перепрошую». «Ба! Говоряча гуска! Що то таке? Ти хто?» Каже: «Вибач, але я не можу це їсти. Я колись була дівчиною, а зла чаклунка зачаклувала мене і перетворила на гуску. Я принцеса, я живу у сусідньому, жила у сусідньому королівстві. Багато років тому е, мене причарував, причарувала чаклунка. Вона заколдувала мене, бо мій тато образив її. І вона сказала, що вона накладе на мене найстрашніше закляття, яке не можна буде зняти. Вона дала мені якоїсь, е, якогось чаю з якоюсь травою. І з тих пір я отака. Хоча раніше я була дуже красивою дівчиною. В мене схожа ситуація. І я думаю, що треба знайти спосіб, якщо він є, щоб нас розколдувати. Бо я теж був гарним хлопчиком до того, як мене зачарувала чаклунка. Я думаю, що це та сама чаклунка. І вони подружилися. Час ішов, і треба було вже щось робити, адже він розумів, що він не зможе зарізати цю гуску і готувати з нею. І він розумів, що вона не готова, тому що він не годував її спеціальним кормом, як було потрібно. Тож йому треба було, ним двом треба було кудись втекти з замку. Але замок був оточений високими-високими мурами, який не може перепригнути людина. І їм нічого не залишалося. Він пішов до міста і запитав, яку траву найчастіше купує стара відьма.
Без яких інгредієнтів вона не порається. І йому сказали, що це спеціальна сон-трава, яка дуже рідка, і яка з'являється тільки під окремими деревами в лісі і тільки в повнолуння, тому ця трава дуже-дуже дорога. Але це не була проблема, адже гроші у карлика Носа були. І він сказав своїй гусці, з якою вже подружився, казав, у нас є єдиний шанс. Ми спробуємо цю траву, адже завтра я маю приготувати з тебе страву, фуагра. Але я краще піду на плаху сам, ніж вб'ю свого єдиного друга, який полюбив мене таким, який я є, таким страшним і некрасивим. Ми сьогодні йдемо в ніч і спробуємо знайти цю траву для того, щоб, може, вона нас перетворить на зад, і нас ніхто не впізнає. І коли е, зійшла луна, була пов-, повнолуння, вони вийшли і ходили вдоль муру великого-великого парку короля. Аж ось як гуска побачила те саме дерево і побігла до нього, хлопаючи своїми крилами. Ось воно, ось, диви! І вони почали шукати під деревами, але було хмарно, і щось вони не могли нічого знайти. Аж ось як розвиднілося. І вони побачили, що під деревом росте та сама трава, яку вони очікували, яку вони чекали, яку вони ждали і шукали. І вони набрали собі тієї трави. Поки повнолуння не закінчилося, вони вирішили одночасно спробувати з'їсти цю траву. І вони з'їли кожен по шматочку цієї трави. І тут же впали. А, закричав карлик нос. А, закричала гуска. Вони е, впали в обморок обоє, впали на м'яку траву. А коли піднялися, то не повпізнавали один одного. Вона була дуже красивою дівчиною, дуже симпатичною, дуже привабливою і гордою. А він, як він був в своєму передніку, в своєму фартуху, він був дуже красивим хлопцем. Він стояв перед нею у своєму фартуху.
І вона сказала: Боже, який ти красивий хлопець. А він сказав: Боже, яка ти красива. І вони полюбили один одного. Але це сталося навіть раніше, до того, як вони перетворилися. Вони полюбили один одного як карлик Нос та гуска. А тепер, коли вони були прекрасні, а карлик Нос був ще й багатий за свою багаторічну службу на короля, вони вирішили втекти з замку з цього ж дня. І вони розуміли, що їх ніхто не впізнає. Тому вони просто пройшли через ворота. Стражники їх не впізнали і просто пропустили. Вони відчинили їм двері, і вони пішли. І за ними стражники зачинили двері навіки. Аж ось, як карлик Нос, а тепер це був дуже красивий хлопець, зі своєю нареченою, підійшов, пішов до своєї матері і свого тата на ринок. І він побачив, що його матінка вже стара бабуся, але вона стояла на тому самому місці. І коли він йшов, вона впізнала його здалечку і підбігла до нього, і кричала йому: Боже, Боже, мій син, де ти так довго був? Я люблю тебе, я скучила за тобою, Боже, Боже. І вони обіймалися і плакали, і сміялися, і прибіг тато цього хлопця. І вони були щасливі, і він їм сказав: мої шановні батьки, я розповім вам свою історію важку. Але я хотів би познайомити вас із своєю дівчиною. Це прекрасна принцеса, і ми кохаємо один одного. І будемо жити разом. Вони пішли до короля, до батька цієї принцеси, і він прийняв її, і плакав, і обіймав, і цілував, і казав, що він віддасть все людині, яка розчаклувала її і зробила її щасливою. І вона представила королю свого нареченого і сказала: це мій наречений, я його люблю. І так вони жили і правили разом цим королівством після смерті її батька. І завжди піклувалися про людей, і завжди пам'ятали, що добро і справедливість мають бути в пріоритеті і завжди мають перемагати. Бо вони знали на своєму прикладі, що добро завжди перемагає зло. Ось і казці кінець. А хто слухав, молодець.
Я ще повернуся.